Менш ніж за місяць Держекоінспекція виявила вже друге звалище, на якому просто неба розкладаються рештки тварин. Славетні випускники, унікальні винаходи та провідні науковці. Ким та чим пишається Вінницький національний технічний університет. Дизайнерська річ своїми руками. Створити ексклюзивне худі, футболку чи сукню пропонують вінничанам під час проєкту «Творче тренування». Вітаю! Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Про головні події з життя країни та Вінниці ми вже готові розказати. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Одна людина загинула, ще одна важко поранена внаслідок вранішнього обстрілу Донеччини. А у Дніпрі від ракетного удару постраждали двоє чоловіків. Ворог атакує Україну ракетами та безпілотниками. Цієї ночі сили П П О збили тринадцять із тринадцяти ударних Б П Л А. Детальніше про наслідки ворожих обстрілів у сюжеті.
Зранку ворог вдарив ракетами по Дніпру. З важкими пораненнями госпіталізували двох чоловіків. Внаслідок прильоту сталося займання на підприємстві. Ворог атакує Україну ракетами та безпілотниками ще з ночі. На цих кадрах рятувальники гасять масштабну пожежу у Селидовому на Донеччині. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджено підприємства, автівки, зруйновано приватні будинки, магазин та лінія електропередач. З-під завалів бійці Де Ес Ен Ес дістали загиблу. Гатив ворог і по Харківщині. Внаслідок обстрілу горіли оселі та агрофірма. А на Херсонщині влучили у склади недіючого підприємства. У Чернігові завершили пошукову-рятувальну операцію після масованого обстрілу минулої доби. Внаслідок ворожої атаки вісімнадцять людей загинуло, сімдесят вісім поранено. У місті оголошено жалобу. А так працюють наші Зе Ес У по воєнних цілях окупантів в тимчасово окупованому Криму. Знищено чотири пускових установки Ес чотириста, пункт управління засобами Пе Пе О, три радіолокаційних станції та апаратуру спостереження за повітряним простором. Світлана Ількова, новини за день, телеканал «Віта».
Захисника з Вінниці Юрія Попадюка нагородили орденом за мужність третього ступеня. Наприкінці березня цього року Юрій керував штурмовою групою, яка атакувала ворожі позиції на Донецькому напрямку. Прицільним вогнем кулемета особисто знищив групу піхоти ворога та, попри отримане поранення, продовжив координувати своїх побратимів. Державну нагороду військовослужбовцю вручив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Раніше дрони допомагали мисливцям та фотографам, а вже зараз їх ефективно використовують військові на позиціях. Саме на цих залізних птахів не закінчується запит від військових частин. Тому Вінницька міська рада вкотре передає три дрони типу «Мавік» на східний напрямок.
Технології, що рятують життя. З початком повномасштабного вторгнення дрони для наших військових стали надійними помічниками. Для них навіть придумують позивні.
У кожному підрозділі, в кожній групі є своя, можна так сказати, власна назва, той самий позивний, який з кожною, з кожним завданням міняється. Це може бути як комар, як птах, так і зовсім по-різному.
Мавіки, а також бойові комарі, птахи – це розвідувальні дрони, що рятують життя. Тому запаси цього розхідного матеріалу потрібно регулярно поповнювати.
Дрони – це є майбутнє технології, які потрібні як в розвідки до розвідки, так і в нищенні ворога через системи скидування саморобних вибухових пристроїв. Тому їх потрібно, щоб вони постійно були на запасі, постійно були так, як це, так дійсно розхідний матеріал.
Міська рада працює за запитами військових. Цього разу на фронт поїдуть три залізних птаха, які виконуватимуть бойові завдання на східному напрямку.
Ми постійно з хлопцями на зв'язку. Це, наприклад, цій військовій частині називати ми і не будемо. Це вже не перша передача. До цього ми передавали і коліматори, і побутову допомогу.
Ми йдемо до своєї мети, нищити ворога, і це, це дуже хороше відчуття.
Анастасія Ракоїд, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Відновлювали стародавнє ремесло соломоплетіння. У Вінниці для активної молоді організували творчий майстер-клас. Робота кропітка і майже ювелірна. З соломи робили ангелочків, дідухів та навіть капелюхи. Багато років тому такі вироби з соломи вважали не лише за прикраси, а й за обереги для оселі. Дивіться, як опановувала давні традиції вінницька молодь.
Ангелочки соломи, обереги, брилі, дідухи. Стародавнє українське мистецтво у Вінниці набуло друге життя. Більше двадцяти років викладачка університету Галина займається соломоплетінням. Кропітка, майже ювелірна робота відволікає. Матеріал для справи вирощує самостійно. В себе на дачі висадила злаки. Доглядає за рослинами, а потім створює з них матеріал для творчості. Хоча матеріал і крихкий, але довго живе.
Роботи довго зберігаються, якщо, ну, якщо носиш бриль, ти його намочив, наприклад, треба просушити, бо якщо він довго мокрий, солома, навіть якщо йде дощ, то вона чорніє, темніє. Треба її просушувати, ну, дивитися, щоб вона довго не була мокра. А так він довговічний.
Відновлювали стародавнє мистецтво на майстер-класі у Вінниці. Спробувати нове для себе вміння прийшла вінничанка Анастасія. Дівчина вперше опановує соломоплетіння.
Це дуже специфічне вміння на даний момент, але так, я вважаю, що це потрібно відроджувати та культивувати. Це дуже цікаво, дуже незвичайно. Не впевнена, чи буду продовжувати, але Дуже неординарний досвід.
Відвідати майстер-клас змогли усі охочі. Влаштував такий захід Центр молодіжної політики.
Напередодні Великодніх свят вирішили зробити такий тиждень народного мистецтва, один з яким є сьогодні майстер-клас соломоплетіння, спрямований на відродження, підтримку, пам'ять, щоб молодь змогла згадати ті ремесла, якими займалися наші прадіди, бабусі, і спробувати зробити патріотичний ангелочок, який буде пам'яткою, символом, оберігом в їхньому будинку.
Кожен виріб соломи унікальний по-своєму та несе особливу енергетику. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Ще одне звалище з тваринними рештками виявили на Вінниччині фахівці Держекоінспекції. Останки зайняли майже дві тисячі квадратних кілометрів на території Бершадської громади. На місці несанкціонованого звалища екологи відібрали проби ґрунту для оцінки можливого забруднення. Правоохоронці ж шукатимуть винуватців.
У нас була інформація, що можливо там складуються дані відходи, і ми туди поїхали, проводили рейдові перевірки на території громади, і інформація підтвердилась. Тому нашими фахівцями було викликано слідчо-оперативну групу поліції. Цей факт зафіксований. Нашими працівниками були відібрані зразки ґрунту, і далі будуть проводитися ці зразки дослідження на вміст забруднюючих речовин.
Дизайнерська річ своїми руками. Створити ексклюзивне худі, футболку чи сукню пропонують вінничанам художниця Доля та фітнес-тренерка Марія Гройсман. Охочих розфарбувати життя у яскраві барви запрошують стати учасниками проєкту «Творче тренування». Його мета – розкрити приховані здібності містян, дати можливість розмалювати будь-яку улюблену річ і надихнутися емоційно. Проєкт має ще й благодійну мету – збір грошей на закупівлю необхідного для поранених військових, яких лікують у Вінниці. Проведення майстер-класу запланували на двадцять сьоме квітня. Триватиме він понад три години.
На свій проект ми запрошуємо будь-кого, від маленького до великого, і це можуть бути люди взагалі без досвіду, бо часто вважають, що треба мати якийсь хист, якийсь досвід до малювання. Але в першу чергу ти твориш так, як ти хочеш, як ти бачиш це. Спочатку людина реєструється на рецепції фітнес-клубу, тому що кількість місць буде обмежена. Майстер має мати класну змогу приділити увагу кожному. Далі людина на якихось джерелах знаходить надихаючу картину, те, що вона хоче малювати, присилає нам. З технічної точки зору вона затверджується, підбираються кольори, і тоді ми зустрічаємося.
Вони готові ділитись творчим натхненням з вінничанами, заряджати позитивом, можливістю розвантажитись і створити ексклюзивну річ для свого гардеробу. Мова про співорганізаторок проєкту «Творче тренування», фітнес-тренерку Марію Гройсман та художницю Долю. Про їх творчий тандем і поговоримо сьогодні в студії. Долю, вітаю вас.
Доброго дня, Ірина.
Проєкт «Творче тренування». Чим малюватимете і чи є вже заявки на нього?
Заявок досить багато. Просимо усіх охочих реєструватися завчасно. Це дуже важливо, аби ми змогли приділити час кожному гостю і розрахувати якраз таки матеріали та проговорити, на чому, на якій фактурі, на яких тканинах працюватимемо. Фарби акрилові, а тканина – це творчий політ кожного нашого гостя.
Я знаю про худі, про сукні. На чому ще хочуть малювати вінничани?
На джинсовках, тому що зараз весна, це актуальний одяг.
Чи вибрали вже локацію, де саме проводити майстер-клас?
Майстер-клас буде проходити в спорткомплексі або на рівні неба, <laughs>
Що означає на рівні неба?
на відкритій площадці. Якщо нам дозволятиме погода, то так, все правильно.
На покрівлі спорткомплексу, я так зрозуміла, так?
А якщо такий дощовий день, як сьогодні, то ми будемо у світлій, просторій залі.
Якщо, приміром, людина не вміє малювати, чи може вона прийти і що вона зможе взагалі намалювати на своїй такій кофтинці, приміром?
Я вам скажу по секрету, що усі люди вміють малювати. Просто дехто про це не здогадується, не знає і ніколи не пробував розвивати свій талант. Талант у кожного є, і тому запрошуємо якраз таки тих, хто боїться. А це наші найулюбленіші гості. Ми повіримо в свої сили і зробимо той розпис, який бажає кожен.
Що у вас намальовано? Я бачу, ви сьогодні в такій кофтинці красивій.
Так, разом із Марією ми створювали дизайн цієї кофти, намальований птах. Я дозволю кожному глядачу обрати, який же ж це птах, або сокіл, або орел. Для мене це вільний політ нового рівня, попри усі перешкоди.
Що можна намалювати на своєму одязі? Це буде ескіз, чи це людина сама від початку і до кінця малюватиме?
Так, кожен учасник приходить на творче тренування із своїм задумом. Ми працюємо індивідуально. І під час нашої зустрічі ми пропрацьовуємо ескіз з кожним, а тоді наносимо його на одяг і розмальовуємо.
Як навчитись не боятись проявити себе? От ви кажете, що в кожному є талант. От як переконати себе, що в мене таки є талант, я таки хочу прийти і навчитись малювати?
Так. Ви знаєте, це переконання, воно правильно в обидві боки. Можна в собі сумніватися, це нормально, це природньо. А можна вірити в себе, і ти просто обираєш ту або іншу позицію. Тому на нашому творчому малюванні ви приходите і розправляєте крила, так само, як і птах на моєму худі.
Одразу ж можна одягнути і піти у цій кофтинці чи ні? Як це все відбувається?
А ми працюватимемо три години, малюватимемо від початку і до завершення твору. Далі ваш одяг залишається в спорткомплексі для того, щоб я його висушила, далі доглянула, нанесла лак, перевірила, чи підсохли всі фарби, контури, резерви. А тоді в красивій упаковці заношу знову ж таки в спорткомплекс, і кожен гість у зручний для себе час може завітати знову, забрати річ і записатися знову на творче тренування.
Чи довго може служити така річ?
Багато що залежить від догляду. Якщо ви обираєте делікатне прання, якщо ви прасуєте з зворотнього боку, то так, річ прослужить довгі роки. Тому це буде проговорюватися. І ще декілька секретів від майстра також отримують наші учасники.
Чому так важливо прийти і емоційно, можливо, розвантажитись, можливо, зарядитись?
Це актуально на сьогодні для усіх, хто ем, проживає в Україні, для усіх, кому актуальний теперішній час, хто в курсі новин, хто е, переживає і підтримує наше Зе Се У. Тому розвантажитися і знову ж таки наповнитися, е, саме на це направлена наша зустріч.
Така зустріч загальна, вона надихає, от що ти не один малюєш, а в творчому колективі.
Так, і надихає, і наповнює, і згуртовує, і з'являються нові знайомства, нові друзі, і нові можливості, і знову ж таки віра в себе, переконання, що ти можеш. Так.
Що даватиме під час такого майстер-класу Марія, а що ви? Які функції у кожної?
А Марія е, надає перш за все локацію
І мотивацію я так чула. Вона казала, будете малювати.
і мотивацію. Так, будемо малювати, будемо проговорювати про зв'язок творчості і спорту, а саме пілатесу. Тому що саме от це спортивне направлення про те, що баланс зовні залежить від гармонії всередини.
А я відповідатиму за творчу частину. І от в такому спортивно-художньому тандемі ми і проведемо нашу зустріч.
Кому варто прийти? Це діти, це дорослі. От кому варто прийти?
По-перше, бажаючим, тому що ми працюватимемо з натхненням, ми працюватимемо от таким з світлим прагненням цей день запам'ятати і, от одягаючи річ, згадувати нашу зустріч, те, що було проговорено, те, що було відчуто. А і діти, і дорослі можуть записуватися. А найбільша наша от увага тим, хто говорить «я не вмію малювати». Ми запрошуємо таких гостей з там, щирими обіймами.
Коли ви малювали ось цю кофтиночку, я чула, Марія казала там про натхнення, про жіночність. Е, як малюнок може заряджати річ?
Малюнок створюється от від початку задуму, від ідеї, і в процесі виконання з кожною вашою думкою лягає кожний штрих. І тому так важливо, що ви привносите в свій образ. І саме тому так, от налаштування думок, себе, як це впливає на власний стан і на стан оточуючих, проговорюватимемо і так і пропрацьовуватимемо.
Чому для вас важлива у своєму проєкті благодійна складова?
Тому що все, що зараз ми робимо, стоїмо в студії, говоримо, я працюю художньо, Марія спортивно, ми маємо завдяки тому, що сміливі і доблесні воїни Зе Се У нас оберігають. Тому це першочергова складова нашої зустрічі. Такі наповнені, заряджені гості можуть зробити донат, який направляється в одне із відділень вінницьких лікарень, в якому проходять реабілітацію військові з усіх куточків України.
Ви вже знаєте потребу цього відділення, так?
Так, ми знаємо потребу і якраз таки будемо дуже старатися, аби допомогти якнайбільше.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову і за те, що допомагаєте нашим військовим.
Дякую.
В студії телеканалу «Віта» ми говорили із художницею Долею про творчість та необхідність кожному підтримувати військових. Цю розмову потім можна буде подивитись у наших соцмережах. Ну а ми продовжуємо.
Далі у випуску. Із вогнегасником на «ти» команда телеканалу «Віта» вчиться гасити пожежі. У баскетболі і хлопці, і дівчата. Запеклі ігри в районному етапі змагань. Хто поїде виборювати чемпіонство в області? Набори доглядової французької косметики матусям та малюкам з центру матері та дитини передали координатори гумштабу. Вінниця отримає шість мільйонів євро на модернізацію системи теплопостачання. Відповідно до угоди, місту нададуть енергоефективне обладнання для реконструкції системи теплопостачання одного з мікрорайонів міста, а це майже шістнадцять тисяч містян. Вінниця вже має подібний досвід співпраці. У дві тисячі чотирнадцятому році проведено реконструкцію системи теплозабезпечення мікрорайону Київська. Тоді було реконструйовано центральний тепловий пункт, натомість встановлено дев'ять індивідуальних. Десяток локацій організували студенти Вінницького національного технічного університету у стінах закладу. Ярмарок та виставки благодійні, адже збирають на допомогу Зе Ес У. Так молодь долучилась до святкування шістдесятичотириріччя «Альма-Матер». Детальніше в сюжеті Катерини Соколюк.
Олександр Нечаюк – першокурсник. Навчається на програміста у Вінницькому національному технічному університеті. Каже, обрав для себе цю спеціальність, адже розуміє, у майбутньому його знання точно знадобляться Україні.
Ну, я хотів би займатися перепрограмуванням, і я для цього і поступив, бо для укріплення захисту нашої країни після війни це буде дуже важливо, щоб нові технології були.
Дрони, що здатні влучити у ворожу ціль – його локація на виставці. Її організували студенти до шістдесятичотириріччя В Н Т У.
Цей дрон, він іде як камікадзе, він лопасті крутяться в одну сторону, він летить в одну сторону. А цей може бути бомбером та камікадзе, він крутиться, лопасті крутяться і вперед, і назад. Можна літати і міняти ракурс. Також тут є дві різні прошивки, є звичайна і є кастомна. Вони відрізняються здебільшого звуком, коли підключаєш.
Студенти гуртуються поблизу локації. Тут і козацький бій, і винаходи, і командні ігри. Молодь об'єдналася, аби підсилити Зе Ес У.
Кожна студентська рада факультету має свої локації, вони е, насичені різними активностями. Хтось там грає в Еліас, хтось грає ще в якісь ігри, є вікторина. Є благодійна складова, збираємо е, на закупівлю ребів.
За шістдесят чотири роки існування В Н Т У його випускники залишили слід в історії Вінниці. Хтось проєктував нові будівлі, а хтось розвинув ай ті-сферу.
І сьогодні більша частина в місті Вінниці побудована за рахунок того, що є випускники, студенти цього вузу. Також напрямок ай ті дуже потужний, автоматизація. І те, що ми сьогодні плануємо дуальну освіту, це база якраз теж нашого технічного університету. шістдесят чотири роки вже він випускає студентів. І якщо говорити в цілому, що десятки тисяч людей підсилили потенціал, і місто Вінниця була б абсолютно інша.
Аби університет продовжував випускати гідних спеціалістів, заклад підтримує міська рада.
Спільно з нашими містами-побратимами проводимо і таку партнерську міжнародну роботу. Вінницький національний технічний університет підписав з нашим містом-побратимом в Карлсруе, з їхнім технічним університетом також договор про співпрацю.
Під час урочистостей в університеті відкрили дошку пошани Роману Кігелю, засновнику тоді ще Вінницького політехнічного інституту. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Навчались евакуюватись з приміщення, охопленого пожежею, та користуватись вогнегасником. Такі знання особливо важливі під час війни, щоб швидко реагувати на небезпеки.
Під час війни важливо швидко реагувати на небезпеки, що виникають. Одна з таких – пожежа. Щоб реагувати на виклики сучасності, співробітники нашого телеканалу постійно навчаються, тож завжди готові. Сьогодні провели тренінг з пожежної безпеки про те, як діяти у випадку загорання системного блоку.
Я затестила вогнегасник, спробувала гасити пожежу умовну, і я думаю, що в мене в разі чого все вийде, бо в першу чергу потрібно зреагувати за навичками і інструкціями, які ми пройшли.
Завдяки таким навчанням кожен із нас може дізнатися, як діяти у складних небезпечних умовах. Сьогодні Україна втрачає занадто багато життів на фронті, і якщо такі заняття допоможуть колись комусь врятувати хоч одне життя, ну це вже велика справа.
Такі навчання на телеканалі проводять постійно.
Один раз на три місяці для того, щоб працівники знали шляхи евакуації, відпрацьовували дані навики, і в них спрацьовував рефлекс самозбереження і фізіологічна пам'ять на застосування приладів і засобів захисту.
Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Завершився районний етап пліч-опліч шкільної ліги з баскетболу. У фіналі за першість змагались учні та учениці шести закладів освіти. Що відчувають переможці та як вони готувались – далі у сюжеті.
Швидкість, спритність та командна співпраця – це головні принципи гри в баскетбол. Саме ці моменти команда Вінницького технічного ліцею доводила до ідеалу протягом місяця, аби з гордістю представити свою команду на всеукраїнських змаганнях пліч-опліч.
Першим часом так, звичайно, важко було, але зараз легше стало, так як ми вже тренуємося доволі довго.
Окрім покращення координації та фізичної підготовки, гра допомагає розвантажитись емоційно.
Ну, це справді допомагає, як і визволити там свій якийсь накопичений гнів, так і ну, це просто подобається.
Завдяки наполегливій праці команда технічного ліцею виборола першість на змаганнях. Капітан Антон Пилявець каже, навіть сумнівів не мав, що виграють.
В першій грі я хотів перемогти, бо один хлопець сказав, що нас виграє, і треба було перемагати. А в другій грі там якось легко йшло, я навіть не сумнівався.
Окрім хлопців, в цей день змагалися й дівчата. Соломія Почевська грала за команду Вінницького ліцею номер два. Дівчина каже, що не очікувала здобути першість. Проте тренер команди запевняє, такий результат через правильний підхід до кожної гравчині.
Ми спочатку навіть не зрозуміли, що ми перемогли. У нас просто було таке відчуття, що фух, відпочинок, ми повідпочиваємо. А потім якось вже зійшлося розуміння, що ми перемогли.
Погляд, слово, дія може дуже травмувати, тому потрібно дуже з такою толерантністю, по-батьківськи з розумінням відноситись до кожної учасниці.
Спорт – це своєрідна школа життя. Він впливає не лише на тіло, а й на самодисципліну, витривалість та соціалізацію.
Саме спорт, він закликає людей до єднання через змагання, через активний спосіб життя. Тому наші діти це теж мають розуміти. Мають розуміти, наскільки це корисно, потрібно і що тільки в єдності наша сила.
Наступний етап для спортсменів – представлення команд на обласних змаганнях. Анастасія Ракоїд, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
Косметика з Франції для новонароджених та їхніх матусь. Якісні доглядові засоби важливі і для самопочуття, і для гарних емоцій. Щоб підтримати та порадувати жінок, косметику подарували у центрі матері та дитини.
Юлія Войцехівська кілька днів тому стала мамою. Народила хлопчика. Дівчина розпаковує французьку доглядову косметику для малюка та для себе. До набору входить крем для запобігання розтяжок.
Дуже приємно навіть як сам факт уваги до матусі, до новонародженого. Це дає зрозуміти, що владі є діло все-таки до діток, народжених у війну і не у війну, і в принципі до матусь.
Також до набору входить три різних креми для догляду за шкірою малюка.
Для дитини основне, щоб це була гіпоалергенна косметика, От, щоб вона не викликала ніяких подразнень для дитинки, а навпаки, от, була нейтральною і лікувала оці всі дерматити.
Набори косметики отримали породілля з центру матері та дитини. Це подарунки від благодійного фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто» у рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Це проект довготривалий, це допомога матусям, які і родинам, які в такий нелегкий для країни час наважились все ж таки народити дитинку. Це дуже таке рішення важливе. Всього таких наборів сімсот було передано таким закладам. І породілі, які будуть виписуватись, при виписці будуть їх отримувати.
Найближчим часом подарунки матусям роздадуть у першому пологовому Вінниці. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Це все, про що ми хотіли вам розказати. Свіжу підбірку новин за день чекайте від команди телеканалу «Віта» у наступних випусках. До зустрічі!